Чи треба виключати глютен з раціону? Знаєте, зараз дуже модно, що там не містить глютену, без глютену, і люди обирають такі продукти. І дуже часте питання від моїх пацієнтів, чи дійсно він такий глютен небезпечний, чи треба його виключати з раціону. Якщо я здала генетику і в мене все добре з переносимістю глютену, там в мене немає целіакії. Дівчата, дивіться, коли є хронічні захворювання, якщо ви себе погано почуваєте, якщо у вас є гормональний збій, передменструальний синдром, рясні місячні, будь-які гінекологічні захворювання, будь-які аутоімунні захворювання, гіпотиреоз, там, аутоімунний тиреоїдит, якщо у вас є проблеми з травленням, ви постійно відчуваєте важкість, здуття, дискомфорт, якщо у вас є будь-які запальні процеси, запалення у судинах, високий рівень С-реактивного білку, треба виключати глютен з раціону, навіть якщо генетично там ви добре його переносите. От, на всіх лікувальних протоколах глютен виключається, тому що дуже часто люди чутливі до глютену, і вони можуть навіть цього не, не знати, і можуть бути взагалі неспецифічні симптоми. Я вам дам таку пораду. Можна зробити безкоштовний діагностичний тест, і ви можете зробити його там без аналізів вдома. Ви можете виключити глютен на два місяці зі свого раціону і через два місяці поїсти там гарну порцію чогось з глютеном, зробити такий читміл, тістечка поїсти, печиво поїсти. І потім ви зможете відстежити свої реакції, як ви реагуєте на глютен. Якщо у вас така дуже бурна реакція, якої раніше не було, коли ви там кожного дня вживали глютен, то це свідчить про те, що ви чутливі до глютену. Я своїм пацієнтам всім раджу виключати глютен. Звичайно, ми там на свята можемо там з'їсти і тістечко, і печиво, от, і це нормально, але це декілька разів на рік, це не постійно там в вашому раціоні. Піклуйтесь, будь ласка, про своє здоров'я. І я раджу вам підписатися на мій аккаунт, я знімаю для вас дуже багато корисного контенту.